Дві громади на Миколаївщині безкоштовно отримали в якості гуманітарної допомоги корів. Це відбулося в рамках програми допомоги домогосподарствам, які постраждали від війни. Понад тридцять тварин отримали родини, які продовжують жити в регіоні, які ледь не щодня обстрілюють окупанти. Більше про це може розповісти наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз в одному із тих сіл. Наталю, вітаємо і слухаємо.
Вітаю, колеги. Отже, для того, щоб за цією програмою отримати корівку, треба було виконати небагато простих умов. По-перше, люди, які їх отримують, вже мали до цього утримувати велику рогату худобу. По-друге, вони мають мати такі приміщення, де цих корівок утримуватимуть. Ну, а по-третє, просто мати бажання. Справа в тому, що на дві досить великі громади в Миколаївській області за заявками людей у нас придбали лише тридцять одну корову. Справа в тому, що території, які відповідають умовам програми, стоять, як правило, розбиті. Люди в першу чергу тут думають, де самі зимуватимуть і як лататимуть хати, а тому не поспішають заводити великі домогосподарства, тим більше велику рогату худобу. Ще одна проблема на цих територіях – запастись сіном на зиму, адже косити його на полях небезпечно. Вони залишаються або заміновані, або всіяні нерозірваними боєприпасами. Пан Віктор, з яким ми поспілкувалися, який нещодавно теж отримав корову, каже, що до війни утримував і велике домогосподарство з рогатою худобою, і обробляв поля, і з них запасався на зиму сіном, однак зараз на це поле він зайти не ризикне. Пропоную далі послухати його пряму мову.
І люцерка там у нас теж була, це півтора гектара люцерки нашої лічно було там. Ми теж косили там скільки років, коров кормили. Ну, а зараз, ну, як бачите, зараз немає нічого поки. Поле небезпечне, там воно, як кажуть, замініроване, тому що воно там почти під городом. О, воно замініроване, ну не знаю, що там. Що там буде, як буде далі.
Волонтери, які привезли людям безкоштовно корів, пообіцяли за півтора тижні привезти для них їжу на зиму. Обіцяли на кожне подвір'я привезти по тонні сіна. Однак люди не сидять, склавши руки в очікуванні. Вони теж потрошку намагаються запасатися, косять його там, де більш-менш безпечно. Пані Алла, з якою ми поспілкувалися, теж нещодавно отримала корову, назвала її Юлією. Сама жінка родом із Таврійська, це Херсонська область, однак її село було під постійними бомбардуваннями. Жінка мусила з нього втікати, вивозити все своє господарство, а ще лежачу хвору маму. Знайшла прихисток у селі Лимани Миколаївської області. Завела тут вже чимале домогосподарство, але, каже, коровки не вистачало. Пропоную послухати її пряму мову.
Ми на дачах як були, ми перевели її у, на дачі. О, на дачах там ми були із теличкою. І її вбило там. Ну, і на заміну ми попросили, щоб нам дали коровку. Везли їх три дня, дуже в стресі коровка. О, ну, потихеньку відходить. І їсть уже, і пойличко п'є. Вже дуже гарно.
Забезпечення домогосподарств розбитих безкоштовною рогатою худобою – це не єдиний пункт програми. Раніше, окрім корів, громади Миколаївщини, що перебували в сірій зоні, були зоною бойових дій або перебували в окупації, вже отримували і курей, курчат. А також їх планують закупляти і найближчим часом, роздавати людям, адже до повномасштабного вторгнення фактично в кожній хаті люди їх вирощували і займалися їх розмноженням. Наразі це вся інформація. Колеги, далі слово вам.
Дякуємо, Наталія. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова з Миколаївської області. Розказала про те, який спосіб там допомагають жителям, які постраждали від війни, а саме там роздають корів.